Вітаю вас на каналі Сторожка Митяя. Сьогодні ми розглянемо перспективний проект Memhash від Roxmana, унікальну гру, яка поєднує геймплей і реальний майнінг, за технологією, подібною до майнінгу біткоїна. Що таке Memhash? Це гра, де майнінг реальний. Ви використовуєте обчислювальну потужність свого пристрою, витрачаєте електроенергію, як у класичному майнінгу, і отримуєте за це токени. Цінність та перспективи проекту. Реальний майнінг, заробіток, простота та масштаб. Яка ціна входу? Ціна входу в майнінг зараз складає 600 зірок, але це тимчасова акція, надалі буде від 1000 та більше. Не гайте часу, реєструйтесь за моїм посиланням під відео та отримайте 3,5 тисячі енергії назавжди, що значно спростить ваш старт у проєкті. Як це працює? Ви видобуваєте токени через майнінг і прокачуєте аккаунт за допомогою зірок, які купуєте вигідно на платформі Fragment. Чим більше зірок, тим більше енергії для майнінгу. Режим Turbo. Щоб пришвидшити процес, доступний режим Turbo, який коштує 400 зірок. Він дозволяє задіяти всі ядра вашого процесора для максимального результату. Отже, підсумуємо, майнінг гарантовано завершиться до кінця року. Це створює додаткову мотивацію для приєднання та початку майнінгу вже зараз, адже часу залишилось дуже мало. Підписуйтесь на Сторожку Митяя, ставте лайк і дізнавайтеся більше про унікальні криптопроєкти.